Radio UA Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про нову масштабну операцію проти наркокартелів, підготовку до масових депортацій українців, нові візові правила за медичними показниками та небезпечну негоду в Каліфорнії.
У США розпочалася масштабна операція «Південний спис», спрямована проти наркотерористичних угруповань. Міністр оборони Піт Хегсет заявив, що за дорученням президента Трампа розпочато спеціальну місію під керівництвом САУСКОМ. Мета – знищити мережі наркотрафіку в західній півкулі і посилити захист США від потоків наркотиків, які надходять через кордони. У Пентагоні наголосили, Америка має намір активніше діяти у своєму регіоні та перешкоджати діяльності картелів на ранніх етапах.
Міністерка внутрішньої безпеки Крісті Ноем оголосила про премії для співробітників TSA. Понад кілька тисяч працівників, які відпрацювали увесь 43-денний шатдаун, отримують бонуси у розмірі 10 тисяч доларів. Кошти виділяють із залишків бюджету на 2025 рік. Нагадаємо, що раніше Дональд Трамп рекомендував винагородити і авіадиспетчерів, які не брали лікарняні під час призупинення роботи уряду.
Вашингтон готується до найбільшої депортації українців за останні роки. За даними The Washington Post, у США близько 80 громадян України мають остаточне рішення суду про видворення через порушення імміграційного законодавства. Через відсутність прямих рейсів США планують відправити людей до Польщі військовими або чартерними літаками, а вже там їх передаватимуть українській стороні. У посольстві України підтвердили інформацію, зазначивши, що знають про всі ці справи. Якщо депортують усіх 80 людей, це стане рекордом за останні роки. Для порівняння, торік депортували 53 українців.
Адміністрація Трампа дала нові вказівки щодо візових рішень. За інформацією Washington Post, співробітникам консульств рекомендували враховувати низку хвороб як підставу для відмови у в'їзді, зокрема діабет, онкологічні захворювання, неврози та ожиріння. Також радять відмовляти заявникам пенсійного віку, людям із важкими утриманцями або літніми батьками, які можуть потребувати медичної чи фінансової підтримки після прибуття.
У Каліфорнії оголошено попередження про евакуацію через загрозу сильних повеней. Потужна атмосферна річка принесла дощі, штормові вітри та значні снігопади в гірських районах. Влада попереджає про високий ризик раптових паводків, особливо в зонах, де раніше були масштабні пожежі. Шрами від вогню сприяють селевим потокам. Під загрозою понад 20 мільйонів людей по всій південній Каліфорнії, включно з Лос-Анджелесом та Сан-Дієго. Місцями очікується до 5-8 дюймів опадів.
І на завершення опитування Галлап показало, що багато молодих жінок у США планують емігрувати. 40% американок віком від 15 до 44 років заявили, що хотіли переїхати з країни назавжди. Це в 4 рази більше, ніж 10 років тому.
Серед причин – розчарування в державних інституціях та соціальна нестабільність. Найпопулярніші напрямки для переїзду – Канада, Нова Зеландія, Італія та Японія. Серед чоловіків того ж віку бажання виїхати значно нижче – 19%. Загалом емігрувати хотів би кожен п'ятий американець.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio UA Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону 773-697-3923 або на рахунок у Самопомочі 177162. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. Для вас працювали Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.